Всім доброго ранку з Annecy. Це мій перший день, і вчора ми дуже пізно приїхали, тому все, на що мене вистачило, це покупатися, щось трохи з'їсти і відпочивати. Зараз на годиннику 8 ранку, і я вирішила піти на Farmers Market. Він тут один із найбільших, і в тому, що я читала в відгуках і побачила в тіктоках, він вартий уваги. Тому ходім подивимось, що ж там пропонують.
Якщо хочеш відчути справжню Францію, іди на місцевий ринок. В Ансі він просто величезний, розтягується через усе місто вузькими вуличками між старими будинками. І найкраще, він був лише за 4 хвилини від нас. Ринок працює тричі на тиждень, у вівторок тільки їжа, а у четвер та суботу ще й вироби ручної роботи. Ціни трохи вищі, ніж в супермаркеті, ну але якість відповідна. Продукти фермерські та дуже широкий вибір.
Я вже повернулася із своєї ранкової прогулянки і зараз покажу, що купила. Взагалі, на самому цьому ринку я придбала тільки хліб, просто неймовірний. Ще й коли я ходила там по різних відділах, то всі казали «mon chéri, mon chéri», і це було так класно, відчула себе в якомусь фільмі. Далі я зайшла в буланжері, пекарню, і купила мигдалевий круасан і один класичний. Взагалі дуже сподобалося те, і я на рахунок цього дуже переживала, що зі мною ніхто не буде розмовляти англійською, так як багато чула про це, але мені трапились такі люди, що дуже були до мене привітними і з радістю всьому допомагали. Купила собі суп <laughs> готовий, купила трішки вівсянки і мюслі, щоб приготувати сніданок, картопля і масло 82%. От. І за це все мені вийшло близько 90 злотих.
А у нас уже день третій. Вчора, на жаль, нічого не вдалося зняти, тому що у нас вимкнули воду в квартирі, і цілий день я потратила на те, щоб дізнатися, чому це так. Звісно ж, в першу чергу запиталася сусідів, походила по околицях, перевірила всі сайти і навіть попросила допомоги, щоб зателефонували до місцевої адміністрації. Проте ніхто нічого не знає. Це повпливало трохи на мої плани, і я почала думати, як вийти з цієї ситуації. Чесно, не було складно. Я ж одразу подумала про те, що тут в околицях є кілька готелів, а так як я працюю в Хілтоні, то в мене є ставка team member а, і що в сумі можна подивитися, чи є якісь номера доступні на сьогодні. Перевіривши стрічку, я одразу знайшла прекрасний готель, який знаходиться за 60 кілометрів від нашого місця знаходження з доступними ставками, тому сьогодні ми будемо жити там.
Купувала ще на каву і брала подвійну порцію, вона 9 євро, а мене питається: "Oh, you're on holiday?" Я така: "Так", і виявилося, що тут якісь підлітки чи студенти на канікулах, бо мені зробили 2 євро знижки.
Готель знаходиться на березі Женевського озера в місті Евіан. Символом міста є всім відома вода Евіан, яка славиться своєю чистотою та корисними властивостями. Місто затишне, невеличке, проте неймовірно красиве.
Ми вже заселились, тому зараз зроблю короткий room tour.
Як бачите, сам номер досить класичний, але балкон та вид на Женевське озеро – це просто казка. Особливо вранці, коли можна запарити чаю, вийти на велику терасу і насолоджуватись тишею. Готель був майже порожній, тож атмосфера була спокійна. Ми взагалі почувалися так, ніби відпочиваємо тут самі. До озера всього 5 хвилин пішки, а ще в готелі є басейн, сауна і просто неймовірні сніданки. А такий краєвид ідеально підходив для вечірньої прогулянки, тож ми пішли до озера, щоб ще раз зануритись в цю атмосферу.
Я в лікарні, зато в Швейцарії. У мене впав цукор і стало дуже-дуже погано. Не переходило впродовж кількох годин, тому все закінчилось. Отак. Я не планувала, що так станеться, але це не та ситуація, коли ти знаєш, що от тут я захворію чи мені стане раптово погано. Тому я хочу з вами поділитися тим, як в Європі отримати безкоштовну медичну допомогу.
Взагалі, ця історія почалася з того, що наприкінці перебування в лікарні я дізналася, що мій рахунок виносить 1050 франків, це близько 1000 євро, і в мене був шок, тому що паніка, я не розуміла, що робити, звідки взяти ці гроші, і я і так була на стресі, бо погано себе почувала, а тут ще виявилося, що треба платити щось екстра. Але заспокоїла лікарка, яка запиталася, на яких умовах я перебуваю в Польщі, і якщо це все легально, то я можу отримати відшкодування. І є така карта, яка називається ЕКУС, це є Європейська карта убезпечення здоровотного або Європейська карта медичного страхування, яка дозволяє отримати безкоштовну медичну допомогу на правах країни, в якої ти перебуваєш. Тобто я проживаю вже 3 роки в Польщі, офіційно сплачую податки, в мене є робота і отримую НФЗ. Це є Національний фонд здоров'я, тобто я маю державне страхування, яке у випадку чого покриває всі мої витрати. І це саме розповсюджується і на країни Європи. Щоб отримати цю карту, не потрібно нічого складного, просто звернутися до найближчого відділення НФЗ, заповнити формуляр, і це, по суті, все. Впродовж 50 днів карта вам прийде на вашу адресу, яку ви залишаєте під час заповнення, і це, по суті, врятує копійку. В мене була така ситуація, що я не знала про це і, відповідно, дуже хвилювалася, чи мені щось повернуть, бо 1000 євро – це дуже круто. І все закінчилось ок, в мене буде часткове відшкодування, я заповнила спеціальну заяву, тому що я не знала про це, і мені сказали очікувати на відповідь. Тому, коли мені прийде рахунок із Швейцарії, я повинна його переказати до відділення НФЗ, і вони здійснять там часткове повернення коштів. Сподіваюсь, ця інформація буде для когось корисною, і у випадку потреби ви також зможете цим скористатися.
Лампа не горит, и врут календари. И если ты давно хотела что-то мне сказать, то говори. Прошло все, вон уже гудят провода, и все того же ждут самолеты. Девочка с глазами из самого синего льда тает под огнем Пулемета. Должен же растаять хоть кто-то. Скоро рассвет. Я наяву вижу то, что многим даже не снилось, не являлось под кайфом, не стучало в стекло. Мое сердце остановилось. Отдышалось немного, и снова пошло.
Як не старалася все розпланувати, а в останній день завжди залишається купа всього. І він був справді насиченим. Спочатку невеликий шопінг в Uniqlo, я просто закохалася в цю сукню. Потім сніданок у маленькому, але дуже затишному закладі з неймовірним інтер'єром та смачною кавою. Обов'язково спробуйте їхній крафтовий лимонад, він просто чудовий. Далі заправили орендовану машину та вирушили в аеропорт. На цьому все. Дякую, що подивились це відео зі мною. Буду дуже вдячна за лайк та коментар. Сподіваюсь, вам було цікаво, підписуйтесь і до нових зустрічей. Bye!